тридцять років тому на вулиці Дружби було покладено асфальт. Час та погода із дороги зробили суцільні ями. Отож виникла необхідність відремонтувати шлях на цій вулиці.
Вартість цих робіт складає майже два мільйона, один і дев'ять десятих мільйона гривень, згідно проведених тендерних процедур, виділено з міського бюджету коштів саме на цю дорогу вулиці Дружби. Ця вулиця дозволить тепер нам дещо розвантажити інші вулиці, тому що вона з'єднує вулицю Головатого з однієї сторони і з другої сторони вулицю Толстого.
Розвантажити.
Вулиця Дружби була чи не найпроблемніша в місті. Аби дорожнє покриття не зруйнувалося через ґрунтові води, які розташовані дуже близько, працівники Броварського шляхово-будівельного управління номер п'ятдесят поклали найтовщий шар асфальту.
Зверніть увагу, що тут три слої буде твердого покриття. Це і щебінь, це і піщано-щебенева суміш, і асфальт чорновий, чорнове покриття, і зверху вже чистовий асфальт. Тобто товщина асфальтового покриття буде одинадцять сантиметрів. Такої вулиці ще в Борисполі якісної ми ще й не робили.
п'ятдесят працівників клали асфальт на вулиці Дружби, довжина якої вісімсот метрів.
На укладки, на, іменно на асфальтобетоні, у нас задіяно майже п'ятнадцять чоловік і задіяно один укладач, бачите, титан здоровий, і три катки, яких достатньо на цю, на цей об'єм. Тому що ми, ми, це перша, перша половина вулиці, яку ми хочемо сьогодні з-, зробити. Ми, м, і положити на, на, на сьогодні в районі вісімсот тонн асфальтобетона, нижній шар і зразу перекрити його і верхнім, щоб воно все було якісно і хорошо.
Асфальт поклали, освітлення вулиці зробили, тепер справа за малим. Самі бориспільці мають піклуватися про місто, в якому живуть.
Лежать і ці будівельні матеріали, вже це не будівельні матеріали, відходи будіве- будівництва, так, дрова, лежать вже, мабуть, є декілька років. І це не тільки по цій вулиці. Ми дуже просимо, значить, прохання допомагати нам. Що залежить від влади, влада робить. Але прохання прибирати, косити, значить, загрібати. Це е, обов'язок кожного господаря.
Валентина Ластовка, Ігор Шатайло. Новини, телеканал «Бориспіль».